В'язалочки та рукодільнички, радо вітаю вас на своєму каналі Світ Іриного в'язання. Хочу сьогодні показати вам чудовий візерунок. Він класний буде у кардиганах, дитячих комбінезонах. Бачила його навіть на дівчатка в'язали шкарпетки. Але я люблю його у шапках. Просто обожнюю. Цей візерунок в'яжеться дуже легко на основі резинки 2х2. Це неймовірний візерунок, і шапки виходять об'ємні, дуже м'якенькі. Єдина моя порада у цей візерунок брати пряжу потовщену. Саме ось ця шапка зв'язана із пряжі Alize Cotton Gold Plus. Кольори я вам вже не підскажу, та й думаю, вже немає в цьому сенсу. Пряжа знята з виробництва, принаймні на даний час метраж пряжі 200 метрів на 100 грам. Ось так він виглядає об'ємно, красиво. Видно фактуру пряжі. Красиво виглядає візерунок в цій пряжі. В другій половині відео я в'язала зразочок з пряжі джинс від Yarn Arn. То одразу видно, що пряжа затонка для цього візерунку. Він виглядає плоско, не так рельєфно якось на цій шапці. Тож буду рада зустріти таких же ж самих поціновувачів цього візерунку, як я. З'являться питання, пишіть в коментарях, радо відповім на всі ваші запитання. Може, я щось десь пропущу, щось десь поясню трішечки незрозуміло, бо я у відео показую, як в'яжу усе це я. Буду вдячна за вподобайку, також буду вдячна за підписочку. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, нажимайте, щоб бути в курсі всіх моїх <laughs> відео. Тож приємного в'язання та легких петельок. Отже, покажу вам, як в'яжеться цей візерунок по колу. Так як рапорт візерунку в нас 4 петлі. На свою шапочку я набрала 88 петель, пров'язала вже 2 рапорти від візерунку, вже можна побачити, як він виглядає.
Основним кольором, таким темно-бежевим або норковим, я зв'язала відворот. Я зв'язала його великим, бо я люблю, щоб відворот був великий. І далі я в'яжу візерунок. В'язати ми будемо його по колу. Отже, перший рядок ми пров'язуємо дві лицеві контрастним кольором. Далі ми дві виворотних знімаємо. Далі пров'язуємо дві лицеві, знімаємо, дві лицеві, знімаємо. Нитка повинна бути за роботою. Дві лицеві, знімаємо, дві лицеві, знімаємо. І так ми пров'язуємо до кінця ряду. Дві лицевих петлі, а дві петлі ми знімаємо, нитка повинна бути за роботою. Ось я вже доходжу до кінця ряду, знімаю, нитка за роботою, дві лицеві, знімаю, дві лицеві. І цих останніх дві петлі я знімаю. Далі пров'язую другий ряд, дві лицеві, знову знімаємо, нитка за роботою, дві лицеві, знімаємо, дві лицеві, знімаємо, дві лицеві, знімаємо, дві лицеві. Так ми пров'язуємо знову до кінця нашого ряду. Ось я знову в кінці нашого другого ряду знімаємо, пров'язуємо і знімаємо. Далі ми пров'язуємо усі лицеві петлі. У третьому ряду ми пров'язуємо всі лицеві петлі. Всі наші петлі ми пров'язуємо лицевими. Так ми в'яжемо до кінця ряду.
Так, ось я у кінці ряду. Четвертий рядок ми пров'язуємо 2 петлі лицевою, 2 петлі виворотних, 2 петлі лицевою, 2 петлі виворотніми, 2 лицевих, 2 петлі виворотніх. І так до кінця ряду. 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні. Так, ось ми закінчили наш четвертий ряд. П'ятий та шостий ряд в'яжуться аналогічно. 2 петлі лицевих і 2 петлі виворотних. 2 петлі лицевих і 2 петлі виворотних. Це ми почали п'ятий ряд, проходимо його так до кінця. І наступний шостий ряд ми пров'язуємо також 2 лицевих, 2 виворотних, 2 лицевих, 2 виворотних. Ось ми з вами пров'язали перші 6 рядів нашого рапорту, можемо навіть себе перевірити. Ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять і це 6. 6 рядочків нашого білого кольору. Далі ми переходимо на інший колір. Слідкуємо, щоб ниточка в нас була ось так перехрещена. Тоді воно буде більш не розтягуватись і триматися. Ось так. І далі сьомий ряд ми пров'язуємо наступним чином. 2 петлі знімаємо, 2 петлі пров'язуємо лицевою. 2 петлі знімаємо, слідкуємо, щоб нитка була за роботою, 2 петлі лицевою, 2 петлі знімаємо, 2 петлі лицевими, 2 знімаємо, 2 лицевими. І так пров'язуємо до кінця нашого ряду. Ось я підходжу до кінця сьомого ряду, 2 петлі знімаю, 2 петлі пров'язую лицевою. Далі восьмий ряд починається так само. 2 петлі знімаємо, 2 петлі пров'язуємо лицевою. 2 петлі знімаємо, нитка за роботою, 2 петлі пров'язуємо лицевою, знімаємо, 2 лицевих, 2 знімаємо, 2 лицевих. І так до кінця ряду. Закінчуємо наш восьмий ряд, знімаємо 2 лицевих, знімаємо 2 лицевих. У дев'ятому ряду ми пров'язуємо усі петлі, які у нас є, лицевими петлями. Ось ми закінчуємо вже от наш дев'ятий ряд. І десятий ряд ми пров'язуємо 2 виворотні петлі, 2 лицеві, 2 виворотні петлі, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві. Так в'яжемо до кінця ряду. Так, закінчили наш 10-й ряд. 11-й ряд і 12-й ряд ми в'яжемо аналогічно 10-му ряду. 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві. Закінчуємо 11-й ряд і так само починаємо в'язати 12-й ряд, 2 виворотніх і 2 лицеві. Ось ми з вами і закінчуємо 12-й рядок нашого рапорту. Можемо так само себе перевірити. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель. Далі ми знову перехрещуємо ниточку нашу, щоб вона лягала так, як нам потрібно. Ось, бачите? Ось так. І продовжуємо, змінюємо колір і продовжуємо в'язати з першого ряду. Ось такий цікавий візерунок у нас виходить. З вами в'язати цей чудовий візерунок поворотніми рядами. На спиці я набрала 20 петель. Це одна кромочна, раз, два, три, чотири рази рапорт петель по 4 петлі, 2 петлі для симетрії візерунку і знову одна кромочна.
Ось я пров'язала 6 рядочків візерунком 2 на 2. Ці рядки входять в візерунок як початок в'язання. Щоб ви не в'язали, наприклад, жилетку чи кофту, вам повинна понизу потрібна буде резинка. В мене я зв'язала довільно 6 рядочків, ви можете собі зв'язати, скільки вам буде потрібно. Все рівно візерунок ми будемо в'язати з наступного ряду. Отже, беремо інший колір, пров'язуємо першу кромочну, пров'язуємо лицевою, щоб зафіксувати нашу пряжу. І далі в'яжемо дві петлі, знімаємо, пряжа за роботою. Дві петлі в'яжемо лицевими. Дві петлі знімаємо, нитка за роботою, дві лицеві. Знімаємо, дві лицеві, знімаємо, дві лицеві, знімаємо і кромочна. Далі в нас другий ряд знімаємо, дві петлі знімаємо, нитка перед роботою, дві виворотні петлі знімаємо, дві виворотні, знімаємо дві виворотні, знімаємо дві петлі, дві виворотні, знімаємо і кромкова. Третій ряд. Третій ряд у нас ідуть усі петлі лицеві. Лицева, лицева, кромкова. Четвертий ряд. Кромкову знімаємо, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві і кромкова.
П'ятий ряд у нас кромочну знімаємо, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні і кромкова. Шостий і останній ряд цим кольором у нас знімаємо кромкову, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві. Фактично ми пров'язуємо резинку, останніх три ряди резинкою 2 на 2 і кромочно. Далі ми знову міняємо колір, переходимо на наш білий, пров'язуємо, щоб зафіксувати, пров'язуємо кромочну. Далі в нас іде дві лицевих, це в нас сьомий ряд, дві петлі ми знімаємо, нитка за роботою, дві лицевих знімаємо, нитка за роботою, дві лицевих знімаємо, дві лицевих знімаємо, дві лицевих і кромкова. Восьмий ряд у нас іде дві виворотних, знімаємо, нитка йде у нас перед роботою, дві виворотні, знімаємо, дві виворотні, знімаємо дві нитка перед роботою, дві виворотні, знімаємо дві петлі, дві виворотні і кромкова. Отже, дев'ятий ряд кромкову знімаємо, дві лицевих, наступні дві, що ми знімали, також дві лицевих, усі петлі, що у нас є на спицях, ми пров'язуємо лицевими.
Кромкова. Так, 10-й ряд. Знімаємо кромкову, 2 виворотніх, 2 лицевих, 2 виворотніх, 2 лицевих, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, кромкова. 11-й ряд. Кромкову знімаємо, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві і кромкова. 12-й ряд. Кромкову знімаємо, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні і кромкова. Ми пров'язали 12 рядочків, це один рапорт в висоту нашого візерунку. В'яжеться дуже легко, дуже красивий, підходить, як ви бачили, і для шапочок, можна взяти і для жилетки дитячої, і для кофтинки. Я буду дуже вдячна вам за реакцію, за лайк, за коментар. Якщо у вас з'явилися запитання, запитуйте. Це буде дуже корисно для розвитку мого каналу. Запрошую до підписки, буде на каналі дуже багато цікавого. Я мрію в це. Ось, легких вам петельок і легкого вам усім в'язання.